Уявіть, ваш будинок в Криму, квартира в Маріуполі, ви тікаєте під градами на захід, а через місяць дізнаєтесь: майно націоналізовано, відчужено, перереєстровано. За оцінками Мінреінтеграції, понад 30 тисяч об'єктів українців вже втрачені або передані третім особам. Але право власності триває, навіть якщо ви не тримаєте ключі в руці, право на його захист триває. Сьогодні я покажу, що робити, якщо ваше майно залишилося в окупації, як його захистити, відфіксувати, як домогтись компенсації. Мене звати Дмитро Мамчик, я адвокат, і це відео про те, як не втратити своє. Власність – фундаментальне право, яке не зникає в умовах окупації, і саме на ньому базується наша стратегія захисту. Конституція України, стаття 41. Кожен має право володіти, користуватися, розпоряджатися своєю власністю. Ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності. Протокол номер 1 до Європейської конвенції з прав людини, стаття 1. Кожна фізична або юридична особа має право на мирне володіння своїм майном. Ніхто не може бути позбавлений своєї власності, інакше як в інтересах суспільства та умовах, передбачених законом і загальними принципами міжнародного права. Щодо міжнародної практики. У справі Кіпр проти Турції ЄСПЛ визнав, навіть після 22 років окупації право власника зберігалось. Туреччина зобов'язана була виплатити компенсацію, створено комісію з майнових претензій. Балкани, Боснія, Косово. Після етнічних чисток жертви отримали реституцію і компенсації, працювали міжнародні механізми, місцеві суди з прав людини. Грузія у справі проти Росії. ЄСПЛ визнав РФ відповідальним за порушення прав власності мешканців Абхазії та Південної Осетії. Окупація території не скасовує вашого права власності. Навпаки, створює підставу для міжнародного захисту та компенсації. Як фіксувати свої права? Крок 1. Архівуйте документи, зберіть усе, що підтверджує право власності, договори купівлі-продажу, свідоцтва про спадщину, техпаспорти, фото об'єкта, витяги з реєстрів і кадастрові номери. Зробіть цифрові копії, збережіть їх у хмарі, надрукуйте, надішліть собі на пошту. Крок 2. Нотаріальна заява про втрату доступу. У ній зазначте адресу об'єкту, дату останнього володіння, обставини окупації або втрати контролю. Це юридичний доказ, що право не втрачене добровільно. Крок 3. Моніторинг порушень. Шукайте об'єкти у відкритих джерелах. Оголошення про оренду або продаж, в телеграм-каналах тимчасово окупованих територій, фото, відео сусідів. Крок 4. Подайте заяву до поліції або прокуратури, підстава стаття 438 Кримінального кодексу України. Це воєнні злочини, захоплення майна цивільних під час збройного конфлікту. Все це база для суду, компенсації майбутньої реституції. Навіть в умовах війни ви маєте право подати позов до суду України про матеріальну шкоду або втрату знищення майна.
Моральну шкоду за втрату житла, стрес, вимушені переселення. Судові витрати, які можуть бути стягнуті з держави-агресора. Юридична база – це стаття 16 1172 Цивільного кодексу України, стаття 26 Закону України про забезпечення прав і свобод на тимчасово окупованих територіях. Верховний суд неодноразово зазначав, що РФ не має імунітету у справах про збройну агресію. Потрібно подати позовну заяву до районного суду за місцем вашого проживання, документи на майно, довідки ВПО, акти про руйнування, фото, відео, експертну оцінку або ринкову вартість. Судове рішення стане підставою для реєстрації боргу РФ, юридичною основою для міжнародного стягнення з активів, базою для компенсації через майбутні фонди репарацій. Ці справи не формальність, вони фіксують втрати і готують фундамент для відновлення. Якщо в Україні немає результату, звертаємось до Європейського суду з прав людини. У вас є документи, що ви власник, втрату контролю спричинила збройні дії РФ, українські засоби захисту недоступні або неефективні. Прецеденти – це справи Кіпр проти Турції, Грузія проти Росії, всі ці справи – це системне захоплення власності. Рішення ЄСПЛ зобов'яжуть РФ виплачувати компенсації, а сам процес створює тиск і відкриває шлях до міжнародної конфіскації активів. Працюють також механізми при ООН, Єврокомісії, створюються реєстри втрат. І для цього потрібна доказова база, про яку ми говорили вище. Практичні поради. Документуйте все, навіть якщо здається, що це неважливо. Фіксуйте свідчення, збережіть повідомлення з месенджерів, звертайтесь письмово до органів. Не віддавайте оригінали документів, лише копії з реєстрацією. Не довіряйте особам, які обіцяють швидке повернення через свої зв'язки. Консультуйтесь з юристами, без цього легко втратити шанс на компенсацію. Якщо ви ВПО, перевірте, чи враховане ваше майно в реєстрі втрат громади чи місцевої адміністрації. Ось чек-лист дій. Архів документів, паперовий або електронний. Нотаріальна заява про втрату доступу. Подані заяви до поліції та прокуратури. Моніторинг об'єкта, фіксація чужого використання. Позов до Українського суду на РФ. Підготовка документів для звернення до ЄСПЛ. Зв'язок з профільними юристами або правозахисниками. Право власності – це не просто метри, це ваш ресурс, ваша пам'ять, ваша незалежність. І хоча ви не можете сьогодні зайти в будинок, ви можете захистити його юридично, а завтра повернути. З рішенням суду, з доказами, з іменем власника, вашим іменем. Підписуйтесь на канал, я публікую юридичні інструкції щотижня. Підтримайте спонсорство на YouTube, це дозволяє створювати більше важливого контенту для людей, які постраждали від війни. Хочете чек-лист або персональну консультацію, напишіть у коментарях або звертайтесь безпосередньо до мене.